У Дніпрі з восьмого листопада подорожчає проїзд у маршрутках. Дніпряни платитимуть замість вісімнадцяти гривень – двадцять. Перевізники кажуть, що це вимушений крок. У міськраді підтверджують, що тариф економічно обґрунтований. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби почути думку містян. Чи готові вони платити більше?
Не дуже. Бо іноді я теж у справах їжджу транспортом, тому це дорожче, розумію.
Зараз.
І скажу вам, що мої знайомі, які живуть в інших містах, от в Харкові у них зовсім безкоштовно, в Києві, я знаю, десять гривень коштує, метро вісім залишилось, не подорожчало. Ну, не дуже це гарно, бо в нас якось в Дніпрі підвищують ціни. І порівняючи з тим, що я їжджу вже восьмий рік до Києва, то якось це не дуже доречно, ну, по відношенню до наших людей.
Та ну добре. Ну а що, що робити? Ну, типу, якби ми, ми ж на це не впливаємо. Ну, треба, значить треба, добре. Може, буде їх трохи зручніше, бо решту буде зручніше видавати людям. Ми розуміємо, що так треба. Ну, треба, значить треба, добре.
Думаю, що зараз в країні така обстановка, що, може, це і доцільно так повишати. Хоча для людей, ну, це буде, котрі їздять на роботу ввечері, утром, ну, може, це і буде важкувато.
Нет слов.
Негативно, позитивно.
Негативно, конечно.
Якщо чесно, я не дуже багато їжджу на маршрутках чи на автобусах. Я більше їжджу на тролейбусах та на трамваях. У них маршрут трохи краще для мене. Але це буде, мабуть, проблема більше для пенсіонерів.
Водії в автобусах, їх пенсіонери дуже дратують, дуже грубі. От я користуюсь шістдесят вторим автобусом, є нормальні ребята, але є просто жах.
Їх би трохи ширшими, бо в нас люди дуже полюбляють брати людей під зав'язку, а потім ти стояти не можеш. Ну, типу, хоча б це. За все інше ми, ну, ми розуміємо.
Сам факт можливості доїхати до університету – це вже добре.
Маршрутки покращити, мабуть. Ну, чи дороги – це дві основних е- проблеми у нас.